Юлія стояла перед залізними кованими воротами маєтку, іржавий метал, яких скручувався в гротескні форми, що, здавалося, дивилися на неї в сірому світлі сутінків. Це був сумнозвісний будинок Чорної вдови, назва, від якої по спині пробігали мурашки у кожного вінничанина, хто наважувався її вимовити. Будинок стояв, незважаючи на час, його кам'яні стіни потемніли від часу та занедбаності. Плющ повз по фасаду, затуляючи вікна, ніби намагаючись запечатати те, що було всередині. Юлія глибоко вдихнула, загартовуючись. Це не було звичайним розслідуванням. Вона місяцями готувалася до цього моменту, місяцями переконувала Віктора підіграти їй як новій нареченій. Ця думка була абсурдно романтичною до хворобливості, але похмура реальність важким тягарем лежала на її плечах. Кожна жінка, яка приїжджала сюди до неї, помирала впродовж року. Брами скрипнули, ніби їх відчинила чиясь невидима рука. Пронизливий плач прорізав тишу. Пульс Юлії прискорився. Чи то був вітер, чи в будинку вже знали про її присутність. Вона переступила поріг, відчуваючи себе так, ніби вступає в пащу великого звіра. Під ногами хрустів гравій, коли вона наближалася до вхідних дверей, де на неї чекав Віктор. Це був високий, сухорлявий чоловік. На його обличчі лежала тінь відчутної втоми. Його очі, колись вражаюче блакитні, тепер потьмяніли, переслідувані таємницями і безсонними ночами. «Ласкаво просимо, Юлія», – сказав він, його голос був грубим і порожнім. У його словах не було радості, лише покірність. Юлія шукала на його обличчі хоч якийсь натяк на тепло, але не знайшла. Віктор був тут таким же в'язнем, як і сам будинок. «Дякую», – відповіла вона, пропонуючи посмішку, яка здавалася крихкою в холодному повітрі. «Для мене велика честь бути тут». Брехня була гіркою на язиці, але вона була необхідною. Віктор жестом запросив її йти за ним, і вона пішла, відчуваючи на собі погляд будинку з кожним кроком. Коли вони увійшли у велике фоє, Юлію вразила гнітюча атмосфера. У повітрі важко висів пил, затримуючи останнє вечірнє світло, що проникало крізь вузькі вікна. Стіни були завішані портретами, обличчями жінок, які колись стояли на тому місці, де зараз стояла вона. Їхні очі, здавалося, стежили за нею, їхні намальовані погляди були порожніми і звинувачуючими. Голос Віктора відлунював у просторі, коли він вів її вглиб особняка, вказуючи на кімнати та реліквії його минулого.
«Цей будинок бачив багато поколінь», – сказав він, його тон був відстороненим. Він був побудований наприкінці XVIII століття, як весільний подарунок першій власниці, жінці на ім'я Анастасія. Юлія кивнула, вдаючи зацікавленість. Вона надто добре знала історію Анастасії, відьми, яка прокляла особняк, прирікаючи будь-яку жінку, яка наважиться замінити її. Міські легенди змальовували її як злого духа, але Юлія підозрювала, що в цій історії було щось більше. І так було завжди. Екскурсія Віктора закінчилася біля спальні господарів. Він відчинив двері, і серце Юлії вискочило з грудей. Кімната була розкішною, різко контрастуючи з рештою особняка. Велике ліжко з балдахіном домінувало в просторі, його темний балдахін був затягнутий оксамитом. Повітря тут було іншим, холоднішим, наче кімната була запечатана у власній бульбашці часу. Віктор уважно дивився на неї, вираз його обличчя не можна було прочитати. «Це буде твоя кімната», – сказав він. «Така традиція». «Традиція?» – Юлія повторила, піднявши брову. «Кожна наречена спить тут», – просто відповів Віктор, переводячи погляд на ліжко. «Це частина шарму цього будинку». Його голос здригнувся, і він відвернувся. Юлія підійшла до ліжка, провела пальцями по тканині. Вона була гладенькою, незайманою пилом, який, здавалося, захопив усе інше. По спині пробіг дрож. Вона відчувала це. Будинок чекав, спостерігаючи за нею з передчуттям, від якого мурашки бігли по шкірі. «Дякую», – пробурмотіла вона, повертаючись до Віктора. «Думаю, я трохи відпочину». Він кивнув, затримуючись у дверях. «Якщо тобі щось знадобиться, моя кімната далі по коридорі». В його очах щось мерехтіло, занепокоєння, страх. Перш ніж Юлія змогла розшифрувати це, він пішов, двері за ним зачинилися з тихим клацанням. Юлія відвернулася, її погляд впав на туалетне дзеркало, що висіло на протилежному боці кімнати. Її відображення дивилося на неї, бліде із широко розплющеними очима. У дзеркалі була не лише вона. Позаду неї, лише на мить, їй здалося, що вона побачила фігуру, жінку в тіні, її обличчя було закрите. Юлія крутнулася, її серце калатало, але кімната була порожня. Це була лише її уява, сказала вона собі, просто напруга зіграла з нею злий жарт. Вона підійшла до ліжка, відкинувши ковдру з натренованим спокоєм. Простирадла були холодними, майже вологими, і вона завагалася, перш ніж залізти в них. Коли вона влаштувалася під ковдрою, її охопило відчуття тривоги. Вона заплющила очі, бажаючи заснути. Але будинок мав інші плани. Години минали в неспокійній тиші.
Темрява навколо неї згущувалася. Здавалося, ніби сама ніч стала матеріальною, тиснула на неї, душила її. Вона розплющила очі, втупившись у балдахін, її думки не вкладалися в голові. І тут вона почула його – слабкий шелест, схожий на шепіт шовку об камінь. Юлія завмерла, її дихання перехопило, звук ставав дедалі гучнішим, долинав згори. Повільно її погляд перевівся на стелю, і вона відчула, як кров перетворилася на лід. Там висів павук, підвішений на одній блискучій ниточці. Його лапки сіпнулися, і він почав спускатися, рухаючись з тривожною грацією. Юлія з жахом спостерігала, як він наближається, поки не завис просто над її обличчям. Вона хотіла закричати, схопитися з ліжка, але не могла поворухнутися. Павук висів там, м'яко погойдуючись, ніби насолоджуючись моментом, а потім, так само несподівано, як і з'явився, опустився на подушку. Юля підхопилася, відкинувши ковдру, її тіло затремтіло, вона увімкнула приліжкову лампу, обвівши поглядом ліжко. Нічого не було, ні павука, ні нитки, лише порожні простирадла та її власне уривчасте дихання. Вона сиділа там, тиша кімнати тиснула на неї. Страх, що гриз краєчок її свідомості, тепер вирвався назовні, погрожуючи втопити її. Будинок грався з нею, випробовуючи на міцність. Юлія знала, що це був лише початок. Будинок вітав її по-своєму, і тепер він був готовий показати їй, чому жодна жінка, яка сюди заходила, не виходила звідси живою. Дні проходили в тумані напруженості, один за одним зливаючись у клаустрофобських обіймах особняка. Юлія намагалася зберігати самовладання, нагадуючи собі, навіщо вона тут, розкрити правду. Але з кожною ніччю приходили кошмари, а з кожним ранком павутиння ставало все більш витонченим, захоплюючи куточки її кімнати і її свідомість. Це було так, ніби сам будинок пряде кокон навколо неї, вплітаючи свою історію в саму її душу. Сповнена рішучості знайти відповіді, Юлія вирішила дослідити особняк більш ретельно. Віктор не провів їй обіцяної грандіозної екскурсії, і вона помітила, як він уникав певних частин будинку. Одним з таких місць була бібліотека. Це була старовинна кімната, заставлена книгами, настільки старими, що їхні назви ледве можна було розгледіти. Віктор згадував про неї лише мимохідь, його очі темніли, коли мова заходила про неї в розмові. Юлія сприйняла це як знак. Там було щось, що він не хотів, щоб вона знайшла. Юлія дочекалася обіду, коли Віктор, як завжди, зачинився у своєму кабінеті, і попрямувала до бібліотеки. Двері з важким стогоном відчинилися, випустивши несвіжий, затхлий запах, який змусив Юлію зморщити ніс. Всередині було тьмяно, єдине світло проникало крізь єдине вузьке вікно, яке ледве пробивалося крізь наповнене пилом повітря.
Полиці були заставлені книжками, корінці яких потріскалися і вицвіли. Це був архів забутих знань, гробниця слів. Вона почала пошуки, перебираючи пальцями томи. Багато з них були написані мовами, яких вона не знала – латиницею, кирилицею, символами, які, здавалося, пульсували власним життям. Юлія провела кінчиками пальців по одній книзі, на шкіряній обкладинці якої був вигадливо витиснений мотив павука. Коли вона взяла її з полиці, по спині пробіг дрож. Книга виявилася важчою, ніж здавалося, наче несла на своїх сторінках вагу незліченних душ. Вона поклала книгу на запилений стіл і відкрила її. Текст був написаний архаїчним шрифтом, але її увагу привернули ілюстрації. Вони були гротескними та заворожуючими. Зображення жінки, оточеної роєм павуків, з обличчям, перекошеним від агонії та люті. Юлії перехопило подих. Це була Анастасія, первісна наречена, чорна вдова. Вона провела тремтячим пальцем по зображенню, відчуваючи дивний зв'язок із жінкою, що була на ньому зображена. Сторінки розповідали історію, фрагментарну, але потужну, про зраду і помсту. Анастасія була нареченою першого власника маєтку, впливової та заможної людини. Містяни заздрили її красі та становищу. Але коли вона не змогла народити спадкоємця, Вінницею поширилися чутки про відьомство, наче лісова пожежа. Юлія читала далі, складаючи докупи уривки: звинувачення, суд, ніч страти. Селяни витягли Анастасію з ліжка, стверджуючи, що застали її за виконанням темних ритуалів серед ночі. Вони прив'язали її до вогнища, засудивши безжально. Її останніми словами, як сказано в книзі, було прокляття на будинок і тих, хто в ньому житиме. Ви пізнаєте моє горе, ви пізнаєте мій гнів. Юлія відчула, як холодний піт виступив у неї на лобі. Зображення на сторінці ніби ворухнулося. Павуки виповзли назовні, їхні очі злісно зблиснули. Вона закрила книгу, її пульс пришвидшився. Прокляття було не просто проявом гіркого духу, це була суть страждань Анастасії, її лють, увічнена в поколіннях. Цей будинок був її пам'ятником, і кожна наречена, яка входила до нього, сприймалася як непрохана гостя, як зневажила пам'ять скривдженої жінки. Юлія опустилася в крісло. Вага того, що вона дізналася, налягла на неї. Анастасія була не просто примарою, вона була силою, яка живилася життями тих, хто наважився жити там, де вона померла. А Віктор? Він був жертвою чи якимось чином причетний до цього. Юлія не знала, але була впевнена в одному. Вона повинна знайти спосіб розірвати цикл, покінчити з прокляттям, поки воно не забрало її.
Немов у відповідь на її рішучість, у кімнаті потемніло. Тіні подовжувалися, тягнучись до неї, як нетерплячі пальці. Погляд Юлії був прикутий до дальнього кута бібліотеки, де стояло велике, багато прикрашене дзеркало. Раніше воно було вкрите чорним саваном, але зараз тканина ніби пульсувала, ніби щось під ним було живим. Інстинкти кричали їй, щоб вона пішла геть, але вона не могла відірвати погляду. Вона рушила до дзеркала. Кожен крок був важким від страху. Її рука тремтіла, коли вона простягнула руку і відсунула покривало. Дзеркало було старе, його поверхня потемніла від часу. Але Юлія не побачила свого відображення. Натомість вона побачила кімнату, кімнату, яку впізнала. Це було горище з голими дерев'яними балками та розкиданими реліквіями минулого. У центрі горища стояла жінка, повернута до Юлії спиною. Її довге чорне волосся каскадом спадало на спину, і вона була одягнена в сукню, забруднену чимось схожим на сажу. Серце Юлії закалатало в грудях. Жінка в дзеркалі повільно повернулася, і Юлія побачила, що дивиться в очі Анастасії. Обличчя Анастасії було бліде, риси різкі і неприродно красиві. Її очі були темними порожнечами, наповненими скорботою і люттю, яка пронизувала Юлію до глибини душі. Павуки теж були там, повзали по плечах Анастасії, їхні лапки рухалися синхронно з її неглибоким диханням. Анастасія підняла руку, притиснувши її до скла зсередини, і Юлія відчула крижаний тиск на власних грудях, наче рука тягнулася до неї. Кімнату заповнив шепіт, м'який і отруйний. «Ти насмілилася шукати правду». Губи Анастасії ворушилися в дзеркалі, хоча звук, здавалося, виходив із самого повітря. «Ти наважився зайняти моє місце». Павуки почали роїтися, затуляючи обличчя Анастасії, але Юлія все ще відчувала її погляд, пронизливий, невблаганний. Тиск на груди посилився, перехоплюючи подих, стискаючи серце. Юлія похитнулася, хапаючи ротом повітря. Дзеркальна поверхня затремтіла, наче зроблена з води. Зображення горища і жінки в ньому розпливлося у вихорі темряви. Книга на столі розлетілася. Сторінки зашелестіли від раптового пориву вітру, що з'явився нізвідки. Юлія розвернулася, намагаючись втекти, але двері бібліотеки з оглушливим стуком зачинилися. Вона опинилася в пастці. «Випустіть мене!» – кричала вона, грюкаючи в двері. Будинок застогнав у відповідь, його стіни вібрували низьким гортанним гулом.
Павуки були тепер скрізь, висипаючи з полиць, тріщин у стінах, самих швів кімнати. Вони повзли по її взуттю, по ногах, їхні крихітні тільця були холодними і слизькими. Юлія билася, відчайдушно намагаючись струсити їх, але вони вчепилися в неї, сплітаючи свою павутину. Шепіт повторився, цього разу голосніше, відлунюючи в її голові. «Ти будеш страждати, як страждала я. Ти пізнаєш моє горе». Юля впала на коліна, павуки вкрили її руки, руки. А потім так само швидко, як і почалося, все припинилося. У кімнаті запала тиша, повітря застигло. Юля була сама, павуки зникли, залишивши по собі лише відлуння її криків. Двері самі собою відчинилися, вивільняючи її з обіймів бібліотеки. Вона вискочила в коридор, тремтячи і обливаючись потом. Віктор був там, стояв у тіні, вираз його обличчя не можна було прочитати. Він простягнув руку, щоб підтримати її. Його дотик був холодним. «Тобі не варто було туди йти», – тихо промовив він. Юлія подивилася на нього широко розплющеними очима, сповненими жаху від побаченого. «Ким вона була, Вікторе? Що тут насправді сталося?» Він завагався, його погляд перевівся на двері бібліотеки. «Вона була моїм предком», – нарешті прошепотів він. «І це її дім, і завжди був її». Тоді Юлія все зрозуміла. Анастасія ніколи нікуди не йшла. Вона була домом, а дім був нею, павутиною, сплетеною з горя, зради та невгамовної потреби помсти. І тепер Юлія потрапила в цю павутину, як муха, спіймана на нитках історії. Маєток перетворився на лабіринт тіней, кожен коридор був звивистим шляхом у серце його темряви. Юлія відчувала, як він тисне на неї, постійна жива присутність, яка шепотіла їй у тиші. Будинок більше не переймався тонкощами. Він показав свою руку і тепер чекав, знаючи, що кінець близький. Юлія з болем усвідомлювала, що її часу залишається все менше. Кожна наречена гинула протягом року, і вона відчувала, як прокляття огортає її, з кожною миттю все сильніше стискаючи хватку. Віктор зовсім замкнувся в собі. Юлія не бачила його кілька днів, і його відсутність говорила багато про що. Чи то зі страху, чи то з почуття провини він залишив її наодинці з будинком. Юлія знала, що це вже не має значення. Вона вже не могла просити його про допомогу чи розуміти його роль у цій перекрученій спадщині. Залишався лише один шлях – протистояти чорній вдові і або розбити прокляття, або бути поглиненою ним.
Тієї ночі Юлія піднялася на горище. Це було єдине місце, якого вона досі уникала, епіцентр недоброзичливості будинку. Вона знала, що Анастасія чекає на неї там, у тому місці, куди показало їй дзеркало. Підйом був болісно повільним, кожна сходинка скрипучими сходами ставала завершенням, її дихання каламутилося в холодному повітрі, кожен видих був туманом, який зникав у порожнечі. Двері на горище стояли на горі, старі і перекошені, їхня деревина була потріскана і посіріла. Юлія на мить завагалася, серце калатало в грудях. Потім вона простягнула руку і штовхнула двері. Вони застогнали на знак протесту, розчахнулися всередину, відкриваючи темні простори горища. Повітря було густим, важким, із запахом гниття і чогось старого, брудного. Юлія ступила всередину, напружуючи очі, щоб пристосуватися до темряви. Кімната була величезна, дерев'яні балки вигиналися над нею, наче ребра якогось великого звіра. Місячне світло проникало крізь маленьке, потріскане віконце, кидаючи тонку сріблясту лінію на підлогу. У центрі горища, купаючись у цьому блідому світлі, стояла постать, яку вона бачила у дзеркалі. Анастасія. Юлії перехопило подих. Анастасія більше не була просто миттєвим проявом. Вона була тут, повністю сформована, відчутна присутність, яка домінувала в кімнаті. Її сукня, колись прекрасна, тепер була подертим саваном, що чіплявся до її скелетної фігури. Її волосся звисало дикими чорними клубками, в яких повзали павуки, що безперервно рухалися, переплітаючись між пасмами. Її обличчя, коли вона повернула його до Юлії, було маскою люті та скорботи. Її очі були порожніми, як дві безодні близнюки, які, здавалося, затягували Юлію, погрожуючи поглинути її цілком. «Нарешті ти прийшла», – прошепотіла Анастасія, і її голос пролунав хрипким відлунням, що прокотилося по горищу. Це був голос, сповнений багатовікового страждання. «Ти прийшла, щоб зайняти моє місце, як і всі інші». Юлія важко проковтнула, змушуючи себе зустрітися з цими порожніми очима. «Ні», – сказала вона тремтячим, але твердим голосом. «Я прийшла, щоб покласти цьому край». Губи Анастасії скривилися в посмішці, жорстокій і глузливій. «Покінчити з цим. Ти думаєш, що маєш силу закінчити те, що вони почали?» Вона жестом вказала на темряву навколо себе, і Юлія побачила їх, обличчя попередніх наречених, що виходили з тіні. Вони висіли в повітрі, бліді та безтілесні, з порожніми та неживими очима. Кожна з них носила сліди своєї смерті – синці, опіки, шрами від удушення. Вони опинилися тут у пастці, їхні душі потрапили в павутиння прокляття Анастасії.
Вони думали, що можуть зайняти моє місце, продовжувала Анастасія, її голос підвищувався від отруйної люті. Вони прийшли сюди, наївні і сповнені надії, вірячи, що зможуть зробити цей будинок своїм домом. Але цей будинок належить мені, це моя в'язниця, і тому вона має бути їхньою. Юлія відчула приплив страху, але також і гніву. Вона пройшла надто довгий шлях, щоб стати ще однією жертвою, ще одним привидом, який приєднається до легіону загублених душ. Тебе скривдили, Анастасіє, сказала вона, роблячи крок уперед. Але це не правосуддя, це помста, і вона знищує тебе. Очі Анастасії спалахнули, темрява всередині них вирувала, як буря. Вони забрали у мене все, прошипіла вона. Вони дивилися, як я горіла, як я кричала. А ти... Вона вказала кістлявим пальцем на Юлію, її рука тремтіла від люті. Ти приходиш сюди, вдаєш, що розумієш, вдаєш, що тобі не байдуже. Але ти така ж, як вони, ти хочеш замінити мене. Юлія похитала головою. Ні, сказала вона люто. Я не хочу тобі замінити, я хочу звільнити тебе. Хіба ти не розумієш? Це прокляття, воно карає не лише їх, воно карає тебе, воно тримає тебе тут, у цих муках, століттями. На якусь мить в очах Анастасії щось промайнуло. Сумнів? Біль? Юлія не могла сказати, але вхопилася за це. Вона підійшла ближче, холод горища впивався в її шкіру. У тебе є сила, щоб покласти цьому край, сказала вона, її голос пом'якшав. Ти можеш відпустити, ти можеш нарешті знайти спокій. Вираз обличчя Анастасії здригнувся, її рот відкрився, ніби вона хотіла щось сказати, але мить минула, її обличчя знову перетворилося на маску люті. Спокій, сплюнула вона. Для мене немає миру, тільки темрява, тільки павутина. Тіні навколо них здригнулися в конвульсіях, обличчя наречених спотворилися в беззвучному крику. Павуки роїлися, висипаючи з тріщин у стінах, з балок зверху, наповнюючи кімнату стрекотливою какофонією. Вони рухалися до Юлії, живий потік ніг та іклів. Юлія відступила назад, її серце билося об ребра. Вона програвала. Будинок, воля Анастасії були занадто сильними, але потім, серед хаосу, вона дещо згадала – книгу в бібліотеці, останні рядки, надряпані рукою Анастасії. Вони не можуть взяти те, чого я не даю. Це було усвідомлення, яке вразило Юлію з силою відкровення. Анастасія прив'язала себе до цього місця, підживлювана своєю ненавистю і горем.
Але вона була ключем, тільки вона могла зняти прокляття. Юлія повернулася до фігури, схожої на примару. «Ти більше не мусиш цього робити!» – крикнула вона, перекрикуючи гудіння павуків. «Ти можеш відпустити!» Анастасія завагалася, її постать замерехтіла, наче затиснута між двома світами. Павуки зупинилися, їхній рух призупинився. Юлія штовхнула вперед, її голос був відчайдушним і благальним. «Ти їм більше не належиш. Ти не мусиш переслідувати це місце. Ти можеш піти». Анастасія закричала, звук розірвав горище. Це був крик болю, люті і смутку. Тіні затремтіли, обличчя наречених здригнулося, їхні форми розтягнулися і розчинилися в тумані. Павуки почали відступати, розчиняючись у темряві. Юлія стояла на своєму, її очі злилися з очима Анастасії. На якусь мить вони залишилися тільки вдвох, стоячи в самому епіцентрі бурі. Обличчя Анастасії пом'якшало, лють зникла, відкриваючи щось інше – страх. «Я не знаю як», – прошепотіла Анастасія, її голос тріщав. «Я не знаю, як відпустити». Юлія простягнула руку, її рука тремтіла, але була твердою. «Я допоможу тобі», – сказала вона. «Ти не сама». Анастасія втупилася на неї, порожня порожнеча її очей блищала. Повільно вона простягнула руку і взяла Юлію за руку. Її дотик був крижаним, але твердим, справжнім. Юлія відчула приплив тепла, імпульс енергії, що пробіг між ними. Кімната почала світлішати, тіні відступали, наче їх відтягувала якась невидима сила. Фігура Анастасії почала зникати, її краї розпливалися в повітрі. Вона востаннє подивилася на Юлію, її обличчя вже не було перекошене люттю, а мирне, майже безтурботне. «Дякую», – прошепотіла вона, її голос відлунював, як подих вітру. А потім її не стало. Горище було порожнім, повітря чистим і нерухомим. Павуки зникли, залишивши лише пил і тишу. Юлія стояла там, її серце калатало, а рука все ще була простягнута. Повільно вона опустила її, відчуваючи, як її охоплює почуття глибокого виснаження. Все було скінченно, прокляття знято. Вона повернулася і вийшла з горища, її кроки були важкими, але впевненими. Спускаючись сходами, вона відчувала будинок навколо себе не як зловмисну силу, а як тихе, спокійне місце відпочинку. Стіни більше не тиснули на неї, повітря більше не душило. Це був просто будинок, його дух вийшов на волю. Віктор чекав внизу сходів, на його обличчі була суміш полегшення і горя. Юлія зустрілася з ним поглядом, і вперше між ними виникло взаєморозуміння. Вони нічого не сказали, слова були зайвими.
Вони обидва пережили те, що пережили, кожен по-своєму. Юлія пройшла повз нього до дверей. Коли вона вийшла на вулицю, ранкове сонце вийшло з-за обрію, заливаючи особняк теплим, золотистим світлом. Він більше не здавався місцем жаху, а місцем історії, історії, яка нарешті знайшла свій спокій. Юлія глибоко вдихнула, наповнюючи легені чистим, свіжим повітрям. Вона була вільна.